Привіт усім, друзі! Вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми пограємо в гру Lineage два, серія ГМ проти РБ. Ми знаходимося в поселенні Аден. Побіжимо сьогодні на знову повелителя смерті, але вже який знаходиться неподалік у катакомбах. Що ж, ми вирушаємо потрішечки. Вас, як завжди, прошу перевірити підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. А я вам по дорозі все розповім. Ми ж відправляємося в розпечені болота Blazing Swamp. Відкриваємо мапу та вирушаємо. Нам потрібно бігти Disciples Necropolis. А сьогоднішнім героєм нашої серії є Death Lord Shax. ХП у нього один мільйон триста двадцять чотири тисячі двісті шістдесят один, атака фізична сімнадцять тисяч дев'ятсот сімдесят три, магічна атака п'ятдесят одна тисяча шістсот сорок вісім, захист фізичний чотири тисячі сто вісімдесят вісім і магічний захист тисяча сімсот один. Як ми бачимо, рейдбос є дуже потужним, у нього немає рейдфайтерів, тому вся сила зосереджена в ньому. Є маленька історія, яка дійшла до наших часів, це могутній повелитель смерті, який піднявся з чистилища по волі Халета. Халет використав велику частину своїх сил у спробах зняти печать з башти зухвалості. Шакс зберіг свої сили і, на відміну від Іпоса, він надає перевагу діяти наодинці і не підтримує ніяких відносин з людьми. Він насолоджується бойнею та хаосом і на даний час розмістився на самому головному місці, де може слідкувати та всіх уводити в жах. Що ж, така от історія. Дорога до нього не важка, навіть по заплутаним катакомбам. Головний принцип – це триматися правої сторони. І добігти до нього можна дуже навіть швидко.
Ось ми і прибігли, друзі. Ось такий от крас бос. Отримуємо, як завжди, баф за рівнем. Та переходимо до фарма. Бити прийдеться довго, мабуть. Але сподіваюся, ми впораємося. Ось такий от крутий з Dark Legion мечом. Тримає в двох руках, він набагато більший, ніж звичайний меч. Ось такий страшний вигляд у нього. Захист в нього просто вражає. Ходили на цього рейдбоса в основному задля гарного дропа. З нього падає арка, тому якби він такий доволі смачненький. Тому в наш час часто розміщували тут самонера та час від часу затягували сюди всю команду для того, щоб його фармити. Хоча і бійки були за цього боса. Він такий, як я вже казав, солоденький. Кинув нам дебаф, ще й застанув.
Вже майже. Що ж, упав. Дуже гарне закінчення. Перехилив коліно. Так, ніби ми все зібрали. Тепер, друзі, глянемо, що ж нам сьогодні випало. Випали нам сьогодні кусочки на драконік, е- легкі перчатки шкіряні, аркана кусочки, точечка S-грейда та кусочки на Dragon Hunter X. Що ж, доволі непоганий дроп. Я, звичайно, дуже би хотів би, щоб нам випала арочка, але не так сталося, як гадалось. На чо-, на цьому ж все, друзі. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь, а ми побачимося в новій серії на новому Р Б. Пока-пока.